Вас вітає мистецька сотня гайдамаків, волонтери. Хочемо вам презентувати новий наш проєкт. Дякуючи французам з міста Корсики, передали нам швидку допомогу на два ліжка для супроводжуючого персоналу. Трошки не вистачає дефібриляторів, медичного обладнання, яке ми зараз замовили саме під цю, цей автомобіль. Що плануємо з ним робити? Він буде допомагати нашим хворим направлятися до шпиталів на тяжкі операції. І після цих операцій повертатися додому. Плануємо ще трошки з ними працюємо, з Корсикою, але ну, остальні підуть точно наперед, бо ця машина потрібна тут. Ця машина, вона і за кордоном була обладнання для того, щоб перевозити саме важких хворих між містами. З Хмельницького вже на Київ і на Львів, ну, трошки далі людей. Упор ми робимо на військових, але це будуть і цивільні, тому що зараз трошки з цим є проблема, питання добратися до місця там, де будуть проводити операцію.